Привіт, мої любі українці і гості України. Екстрено, екстрено це відео знімаю, тому що зараз я був шокований наступною новиною. Я подивився, як працюють полтавські ТЦКшники і що заявляє начальник цього полтавського ТЦК. Знаєте що? Він абсолютно впевнено і офіційно заявляє, що вони працюють наступним чином. Беруть будь-яку особу. Неважливо, бачили її в очі чи не бачили ту особу, просто десь в списку є якась особа, і складають на неї, точніше не складають, а викликають її нібито повісткою. А особа може ще в Німеччині десь уже давно жити, ще з початку війни. Потім по цьому виклику по повістці особа не з'являється, вони пишуть постанову без особи. Потім роблять судовий штраф. І що каже начальник ТЦК Полтави? Звертаю увагу, це його слова. Що він, маючи на руках адміністративне стягнення тої особи, яку він має притягнути до ТЦК, він дає розпорядження поліції, щоб ту особу притягнули насильно до ТЦК шляхом затримання. Тепер питання, а який ти маєш тиск на поліцію? Яка у вас там взаємозв'язок? Який у вас там взаємозв'язок? Ти що, керівник цієї поліції? Питання номер два. А на якій це такій підставі поліція сьогоднішнього дня підпорядковується ТЦК? Питання номер три. А де в законі написано, що за адміністративне правопорушення особу можуть насильно затримати і доставити кудись, неважливо куди. Де таке написано?
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба. Захист водія за статтею 130 КУпАП. П'яний водій. Ось вам виправдовувальна постанова. У мене нема слів. Тобто тут іде чистіше беззаконня, і практично зараз начальник Полтавського ТЦК відкрито заявив, що вони викрадають людей шляхом катування, оскільки ви знаєте, як вони фізичну силу застосовують до громадян України, які не хочуть їхати до ТЦК. Маючи якісь такі формальні обставини. Шановні, так тоді давайте легалізовувати рейдерство. Кожен рейдерський захват на будь-який об'єкт також має якісь формальні юридичні ознаки, нібито щось там в рамках закону. Але ж ми розуміємо, що там нічого в рамках закону нема. Те саме і тут.
Як може так бути, що на особу складено постанову і штраф, якщо особа цього може не знати? І вона не знає. Тому що особу не викликають до ТЦК, не викликають до суду. Зате її дуже гарно сповіщають, коли поліція приїжджає, кайдани одівати на неї. Да? Оце вже гарно виходить. Ну давайте далі слідкувати. Ви знаєте, я вам скажу одне. Зараз, який вихід з ситуації? Я вас дуже прошу, фіксуйте все. І прямо сьогодні звертайтеся до судів і доходьте до Європейського суду з прав людини. Будь-яким чином ви завжди доведете тут порушення прав людини. Тут 100% порушення прав людини. 100%. Просто треба працювати, фіксувати і звертатися туди. Тому що наші суди сьогодні, мені кажеться, що не будуть на боці людей. Але чомусь ніхто не звертається поки що до наших судів. Ну, тому що поки нема сенсу. Поки суд розгляне, поки туди-сюди, вже давним-давно вас напередок закинуть. Це логічно. Але є механізми, які ви маєте дотримуватись. Воюйте до кінця в судовому порядку, якщо вважаєте, що ваші права порушені. Я не за те, щоб особи ухилялися від призову на військову службу, але я за те, щоб їх призивали в рамках чинного законодавства. Підписуйтесь на канал, пишіть свої думки в коментарях щодо цієї схеми полтавських ТЦК. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.